Вітаю вас на творчому майданчику, який називається «Арт-балкон» в Центральному будинку художника у Києві. До вашої уваги майстер-клас художниці графіка Олени Толкачової, на якому ми будемо робити новорічну листівку. Головний персонаж – символ нового 2024 року – зелений дракон. Листівка буде подвійна. За задумом Олени, наш дракон кружлятиме у нічному небі, і ми будемо бачити його у вікні.
Художника він лежав.
И
У меня тоже одна нога. У меня тоже одна нога.
Щоб папір для акварелі під час роботи не деформувався, його фіксуємо паперовим скотчем. Окрім безпосередньо присутніх на арт-балконі, до майстер-класу приєдналися і наші подруги з-за кордону. Дякуючи сучасним технологіям, здатним об'єднувати споріднені душі, розкидані по світу. Тож вмикаємо конференцію і насолоджуємось спілкуванням та творчим процесом.
Скоро приїду.
Я такой идеальный.
Дякую.
Делаешь, а потом делаешь там
Я щаслива, що маю нагоду долучитися. Особливо хочеться сказати про атмосферу заходу. Вона захоплююча, всі в прекрасному настрої. Це дійсно допомагає відволіктися думками від буденних турбот і заспокоює. Свої листівки ми робимо з любов'ю і натхненням, тому вони обов'язково будуть радувати око і стануть гарним подарунком до свят.
Я для Артемчика роблю.
Для синулі.
Получаю удовольствие.
Моей мамы талант это вырезать.
У нас все украшено.
На сам кінець майстер-класу я з великим задоволенням презентую вам нашу авторську новорічну листівку з драконом-захисником. Це серія з 9 листівок, на яких на тлі ландшафтів України зображений дракон у піксельній військовій формі Збройних сил України. Він символізує захист, міць і нашу неминучу перемогу в 2024 році.